Іконописання є одним з найдавніших напрямків сакрального мистецтва, а писати образи на склі не так уже й важко. Принаймні так кажуть в музеї мистецтв Прикарпаття. Тут відбувся майстер-клас, на якому побували і наші журналісти.
Іконописання на склі насправді є легким, переконує заступник директора з наукової роботи Музею мистецтв Прикарпаття Михайло Тимчук. Більш копітким моментом, каже, на який затрачається час, це підготовка до роботи. Спочатку потрібно обирати малюнок, далі покласти його під скло і зверху додати чорний контур. Для малювання краще взяти гуаш або ж акрил і з хорошим настроєм приступати до роботи.
Діти є дітьми, вони люблять яскраве насправді. Вони люблять яскраве, колористичне люблять. Їм подобаються якісь певні, ну скажімо, їм подобається легкий живопис, легка річ, яка є доступна для них, власне. Тому малювання на склі є доволі доступна річ для дітей.
Ми також не встояли від спокуси намалювати ікону на склі, адже оригінальний подарунок своїми руками завжди в тренді. Майстер-класи подібного характеру проводяться в Музеї мистецтв Прикарпаття часто. Тож, якщо хтось вирішив провести час з користю і створити щось надзвичайне, то вам тут завжди раді.